Отож, у партії номер 9 боротьби не вийшло, бо Майкл не підготувався, потім розгубився, таке буває з усіма. І ми спробуємо зіграти нову партію. Ще я не подумав, який дебют перевірю, буду на ходу перевіряти Майкла. Так, граємо чорними. Що ж нам перевірити? Давайте перевіримо скандинавський захист. Мінус цього дебюта, ну, звичайно, скандинавський захист треба грати з ходом ферзь d5, кінь f6 то взагалі некоректно. А мінус цього дебюту в тому, що чорні відстають у розвитку. І білим треба грати швидко, щоб отримати перевагу. Давайте перевіримо такий рідкий хід, тим більше зі мною дуже часто останнім часом так почали грати в буліт. І ферзь g6. Тут я у своїй книжці «Тактика в скандинавському захисту», це книжка, яка показувала плани за білих, показував саме хід кінь F3. Браво, Майкл! Супер! Майкл молодець! Ну що ж, б'ємо! Проявляємо жадібність. Тут в білих скажена перевага у розвитку. Ми часто жертвуємо пішака Б, щоб отримати там певні переваги в дебюті, але й жертва пішака Ж, яку я ввів в інших дебютах, там в одній з варіацій захисту Філідора або Пірца, придумав дуже чарівні жертви, і учні школи знають, вони дивилися ці партії з турнірів наживо. Так ось, давайте Майклу дамо шанс. Ферзь h3, звичайно, не сильніше, давайте дамо шанс. Подивимось, зможе він реалізувати ферзя за туру чи ні. Він все ж таки гарно підготував дебют. Давайте, щоб в нього були шанси на виграш практичні. Зрозуміло, що рівень гри в нас трішечки різний, але ну, план білих не змінюється, потрібно якось розкривати. Я боюся ходу d5, тому я ставлю такі тиски. Навіть коли, ну, звичайно, в нас є ферзь, ось чорні так ставлять, бажано спочатку кудись вивести слона, але такі тиски, це дуже важливий такий стримувач, <laughs> не можу сказати, як ото Янукович з ялинкою. Стримувати, добре, заміню, стримувати натиск білих. Завдання білих – відкривати, відкривати гру. Що ж, Майкл? Ну, давай, Майкл, ферзь d2 і 3 нулі, кінь f6. Я буду в окопах стояти, може якось відіб'юся. Але вболіваю за Майкла, чесно скажу. В цій грі я вболіваю за Майкла. Невже буде жертвувати? Давайте підемо слон Е7, щоб бути у одному кроці від рокіровки. Я не дуже хочу сюди рокірувати, бо можу отримати мат. Але на всяк випадок, щоб якщо хоп, дуже небезпечно, шик, і мене вже тут немає. Все. Як казав Остап Бендер, Як там на російській? Пишіть письма, так, у фільмі. Грузин той колоритний грав, коли Остапа. Ну, давайте все ж таки рокер. Ну, я не бачу себе з королем в центрі. А сюди рокерувати під слонів, під ферзів, та ну. Слон c7. А він хоче мінятися. Давайте підіграємо Майклу, нібито ми не розуміємо. Так, тура Е8. Хай поб'є. Хай поб'є лінію для тури. Не кожний розмін при зайвому матеріалі вигідний. Коли він дає мені якусь маленьку лінію, це вже дуже добре. Що, навіщо він пішов слон c7? І не б'є. Мабуть, замислився, думає, а навіщо мені бити? Ну добре, тура Е8 це все рівно такий рентгенчик маленький. Може, ми його там хоп і з'їмо. Що Е5 кинути, але ДЕ може бути. Слон H3, ЕФ, слон F6. Ну така активізація цікава. А Е5, кінь G5. Ну давайте ризикнемо, друзі. Давайте ризикнемо. Заодно подивимось, як Майкл бачить дошку. Слон Е5 бачить дошку не дуже. Клац! Боротьба! Вболіваємо все рівно за Майкла, але хочеться й самому виграти. <laughs> Шанси я давав, друзі. Все, досить піддаватися. І так позиція не дуже добра. Він мене хоче тут прибити на цьому полі. Мені це не подобається. А давай-ка я сюди слонюрика поставлю на G6. Я хотів пішака, але може слонюрик там буде стояти. Ну і на кінь Е4 може слоном виб'ю. Може виб'є слоном. Він хоче сюди протискати. Бачите, слон, тура, кінь може бути застосований до натиску на поле G7, бо з поля Е4 він хотів протискати коня F6. Ферзь може бути застосований. З цим всім потрібно бути дуже обережним. Я б таки що, ось думаю, може кінь D7 акуратненько ми підемо. Давайте. Може цього слонюрика і сплямкаємо. А чому б ні? Королем куди тікати? На H8 і слон F8. Дуже, до речі, цікава ідея там. Король слон F4. Так, будуть якісь відскоки слоном. Поки немає. Тому не потрібно, знаєте, як початківці, відразу побачили і відходять. Щоб суперник... Навіщо мені зганяти це ВФО? Я почекаю, можливо, буде два ВФО у суперника. Ну, не знаю, що ходити кінь B6 все рівно. Ну, слон F8 це не за моїми правилами хід. Не за моїми правилами. А що ж робити? B5, налякати його. Ну, давайте на C6 висить, це я втомився, бачите. Що король F8, там ферзь C4. Ну, от слон Е6. Добре, давайте король H8. Ось так. Хоп, сховалися. Почекаємо. Багато базікаю, тому так граю не дуже добре. Але хто хоче побачити ігри, де я граю наживо, з 2 секундами проти 5 хвилин, 3 хвилин, вони є на каналі. Хоче на мат напасти в один хід. Ну добре, захистимось відразу. Є на каналі, є на цьому каналі, є на англа. Ну, це дуже громко сказано на англомовному каналі, дуже гучно сказано. Поле G8 нібито контролюється конем. Я можу собі це дозволити. Ще може слоном на H7, знаєте, таке перестрахувальне тут і залізу, сховайся. Чим далі слон від короля та фігур суперника, тим більше шансів, що при слоні на h7, більше шансів, що суперник піде ферзь d3, аніж при слоні на f5. Бо одна з головних проблем людей – це довгі ходи по діагоналі. І ось ми на цьому будемо працювати. Так ось, друзі, хто хоче подивитися ці партії, є вони і на цьому каналі, треба трішечки свою лінь пересилити і знайти. Ну, забрав, тут нічого немає. Ці поля, знаєте, в мене був учень з Голої Пристані, це місто зараз окуповано, Паша Антонєв. Ну, так, попросили мене з ним позайматися, там, це було дуже давно. За символічні гроші я його тренував, дуже-дуже символічно. І ось там, уже коли заняття закінчилося, це вдома в мене було. Я кажу: Паш, а в нього не було інтернету, хочеш пограти там ось. Ще «Берег» був така платформа. І він каже: так, хочу. Я йому створив нік, назвав його нік ім'ям одного нашого відомого майстра, ну, щоб так йому приємніше було. <laughs> Не майстру, а Павлу. А Павло дуже довго грав бліц. Ну, дуже довго. Я кажу: ну ходи, ходи, час закінчиться. Ну, ходи йому не підказували, ходи, ходи, не засипай. А він каже таку фразу: всі поля криті. <laughs> Я це запам'ятав. Ну як криті? Сидить бідний. Ну, дорослий вже був хлопець, він до університету поступав в Херсоні. І, ну, любив шахи. До першого розряду дійшов нормального. Але всі поля криті, я запам'ятаю на все життя. Друзі, ну ця позиція, звичайно, з урахуванням різниці у рівні, взагалі для мене просто як казка. Але Майкл молодець. Дебют підготував, потім намагався щось зробити, ну не вистачило трішечки досвіду. Так. Так ось, є партії для тих, хто не хоче полінитися. І на цьому каналі «Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття». Є й партії на моїх TikTok-каналах різних. І є партії на моєму, ну я ж кажу, це дуже гучно сказано, англомовному каналі. Кінь C3. Куди йде кінь? Ніхто цього не знає. Можна від'їсти ту лінію, щоб взагалі не боятися. Ну, а шах, я просто не знаю, я б такий шах, ну, дам. Я його дам через те, щоб тут ніколи не зіванути. І може король там десь потрапить потім під якийсь маточок по першій. Може, зіване все ж таки суперник. Та й, чесно кажучи, вже тут, розуміючи, що в суперника цейтнот, не дуже хочеться думати. Ну, давайте тоді не буду змінювати, хай стоїть його тура. Ну, цю ідейку я і побоювався, я казав, там d5 може бути якийсь мотив, це де кінь d5, але і кінь b6 замислив, ферзь d4, кінь d5, тура g5, правда, і ферзь f6 є. Ну, звичайно, на секундах Майкл цього всього не може побачити, це зрозуміло.
В принципі, слон стоїть не дуже, тобто під мотивом там тура G5, може, що ферзь на цій діагоналі, те, про що я вам намагався сказати, то можуть бути проблеми. Ну, це так собі, навіть брати пішака на b7 я не впевнений, що можна. Так, кінь d5, кінь d5, слон d5, слон d5, кінь d5, ферзь b7. Ну, начебто нічого цікавого немає. Ну, добре, тоді не буду. Кінь Е4. Ну, давайте поки нападемо. Щоб мотив був, наприклад, ферзь Е1, кінь Е4, ферзь Е4, кінь С3. Бачите? А ні, не хоче зівати цього разу. Який неприємний мальчик.